Всім привіт! У мене чергова грибалка, перевірка місць, тому запрошую вас зі мною в цю прогулянку. Подивимося, що нового наросло в лісі. Не був я тут 4 дні десь приблизно. За цей час пройшов пару таких, ну, невеликих дощів, тому що ліс наче й мокрий, ось сьогодні вночі теж ішов дощ. Але якщо копнуть в землю, то можна побачити, що, бачите, зверху невеликий слой землі намочило, а далі йде сухий пісок там. Тому і вологи не дуже багато в цьому лісі, в принципі. Але позаглядаю, подивлюся, можливо, щось нове і виросло тут за ці дні. От і сьогодні передавало наче на весь день дощ, помірний такий. Я ж зрадів, думаю, да, поїду якраз до лісу. Я люблю під дощем ходити, але погода знову обманула. Дощу немає, навіть щойно сонце світило.
От 4 дні назад збирав в цих місцях лисички ще були, а також голубінки, зелені сироїжки почали проростати. Тому, думаю, сьогодні щось теж знайду. Прогнози хороші, тому що ось вже і натрапляю на перші такі грибочки красиві. Гляньте, яка симпатична сироїжка. Не знаю, чи чиста вона, зараз декілька штук зберу, потім вже буду передивлятися на їхню чистоту. Ця маленька, а ось тут дивіться, які дві великі стоять. Он. От що з ними робити? Зараз загляну. Да, бачите, оця вже повністю трухла. Але вони дуже красиві такі. Запашні. Не знаю. Мені сподобалося. Я минулі рази набирав, смакував, тому грибочок, в принципі, на смак чудовий. Поки що немає інших грибів, можна і його збирати, брати додому. Да, щось молодух мало зустрічається. Ось такі тільки вже великі, перерощі. Ну і само по собі червиві. І вон ця теж вже така стоїть тут. А молодняка нема поки що, не зустрічаю більше. Так, за ними слідом рожева. Теж величезна вже. І ось тут мухоморчик стоїть. Дивіться, який симпатичний. О, листочком прикрився. Ось такий. Вон скільки поганок повилазило. Але дивіться, така шапинка цікавої форми, такі листрючки на ній ще. Сімейство сироїжок ось росте таке. Дивіться, як вона боком хоче лізти. Боком собі дорогу пробиває. Ось така більшенька. І ось ця сама симпатичніша така. Дивіться. Красуня яка. Також ось гарно. І ось тут є сироїжки. Не знаю, зараз огляну це місце, якщо їх буде багато, то можливо і буду збирати ці гриби. А якщо їх не багато, то не буду збирати. Але ж гляньте, яка красуня. Яка красуня. Ось горбик проростає, дивіться. Ха. Нічого собі.
Я тут десь пропустив, бо, а ну щас ще. О, гарні. Можливо, і варто збирати їх. Може, і будуть грибочки тут. Зараз огляну ще трохи. Просто чому не хочу збирати, да? Тому що їх мало було. Вони тільки в цьому місці одному росли. От що я їх зберу, 10 штук тут. І що з ними робити? Тому не знаю, зараз ось ще одну знайшов, піду зараз положу її там. А так то більш не видно поки що ніде. От на одному місці тільки поросли і все. Ось так красиво їх поставив. Для заставки сфотографував. Все-таки вирішив забирати, але бачите, червива. Ось цю зараз обріжу. Ця добра, це теж хороша. А ось цю зараз буду обрізати, дивитися, що вона. Так, на жаль, ця повністю червива. Ну ось так. Тому я й казав, що тут 10 сироїжок. Поки що натрапив тільки на 10 сироїжок. І їхня якість зараз вже паскудна. Бачите, черв'ячки вже там. Ось схилився на це дерево, а воно вже трохи повністю, тому краще я його зараз положу так, ніж воно комусь на голову впаде. О, а сироїжки трапляються. Гляньте, які симпатичні. <laughs> Теж червива. І ось тут маленька лізла, але ця чомусь взагалі пропала просто. А ця червива. Зараз зроблю розріз. Ось така. Нема по суті що й взяти. Гарна, така м'ясиста, але червива вже. Ось такий килим моховий, чіткий, мокре-мокре дерево. Краса, такий насичений колір.
Супер. Так, а я доходжу до лисичкового місця. Цікаво, що тут. Оп, перший попався. Перший попався рижий. Буду видивлятися далі. Що тут ще є? Ага. Ага. О, бачите. О, таке. По одному росте. І все. Ось ще манюня. Ось ще одна величезна. Але ніжка чувствую вже, що червива повністю. О, бачите. Черв'як вже її точить. Ось ще маленька лізе. Це, мабуть, добре буде. Так, чистенька, гарненька сироїжка. Тому підхвачу таку. Ага, ось рожева вже. Дивлюсь, є. Ну, рожева. Да. Не піде. Ні, ну, в принципі, дивіться, от ідеш, ідеш, і гриби то є, в принципі. Ось спочатку зараз покажу ось цього гриба. Але ж гриби ті, що не потрібні. Бачите, якась поганка знову. Я не знаю, от вже другий раз попадається, цей гриб ще не визначив. Мабуть, це бліда поганка, чи що воно таке. А ось тут лисенята ростуть. О, лисенята, в принципі, хороші. Тому буду збирати тільки два. Два лисенята. І все. <laughs> І поки ще більш не бачу. Ось такі зараз реалії в лісі. Після тих засух ніяк ліс не оживе. Да, нема. Іду далі. Ну, так, по одній лисичці збиратися, знаєте, це буде дуже довга історія. Ось так ідеш, ідеш, там одна, там одна. Хіба ж це збір грибів? Це буде дуже довго. О, пожалувався. І дивіться, 4 зразу. Ось так. О, це взагалі така гарненька. Ого! М'ясиста. Ні, навіть не 4, буде більше. Буде більше. Супер. Вон які гарненькі.
О, це вже хороший, хороший результат з одного місцяка. Оп, і все, да? Ну да. Якось так. Ну, десь тут ще бачив манюні були, зараз передивлюсь. Ну, ось така купка невеличка з одного місця. Ось. Все-таки я помилився, коли сказав, що лисичка відходить. Ще є маленькі, які ростуть, і є ось такі екземпляри. Тому, я думаю, лисичка ще буде рости. Продовжую збирати потроху. Так, знову сироїжки ховаються. Переточена. І друга. Друга також уже червива. Угу. Ось так, по чуть-чуть де-не-де. Лисенята є. Мало дуже. Але є ось такі гарні. Так що сьогодні теж підзбираю чуть-чуть. Ось така велика. Да, це одна лисичка така. Точніше ні, зрослась. Ось така красуня. Свіженька, нова виросла тут. Так, ось далі йдуть. І ще є.
Яка ж тільки тиша в лісі. Щойно йшов маленький дощ, вітер був піднявся і знову тиша, тиша. Ось який великан заховався. Хочу оглянути його, тому витягну цей гриб. Бачите. Не знаю, що це за гриб такий цікавий. Зараз. Ні, запах в нього неприємний. Ось такий. Потім постараюсь визначити, що це за грибочок. Хай лежить. Звірюка якась підбере. О, ще в принципі чистенька. Тому підбираємо таку. Знову починається легенький дощик. Супер. Грибочки попадаються. Не жарко. Дощик іде. Чудова погода сьогодні. Ось якийсь сироїжкін заховався, тут ще один. Так, а ну зараз витягну. Ну да, вже такий він зіпсований. Так, ось якісь білі грибочки зустрів. О. На деревині ростуть ось так.
Ще сильніший дощ спустився. Так, пора одягати дощовик, я бачу. Так раптово дощ прийшов більше.
Червива. Так. Ні, ну, звичайно, до такого розміру великого вона не достоїть. Бачите. Так, ось яка велика. Велика. Що ти скажеш нам? Ну, в принципі, ще хороша. Не видно черв'яка в ній. Зараз трохи грязь приберу і забираю таку. Ось. Взагалі дуже рідко почав знаходити. Та вже й рухаюся до мотоцикла. Ще якісь півгодини і буду їхати додому. Тому що грибів не так багато, щоб тут лазити півдня. Тому якось так.
Варто тільки пожалітися, що немає лисички, і от знову жменьку знайшов. І ось тут такі красуні ростуть, дивіться. Воно ховається так. А який же приємний запах. Такий запашний аромат в неї. Да плюс ліс після дощу. Вообще супер краса. Так, ось тут на початку залишав пару своїх сироїжок, ось цю не зривав ще. Зараз огляну її. Ось ця хороша. Ой, в принципі, ще ця хороша, дивіться. Чітко. Тому буду забирати ці сироїжки. Опа. Ще одну ногою зачепив. Теж гарно. Ну тут якби так листя поперевертати по селі, то я думаю, ще знайти можна було б. Ну, ось такий вийшов у мене сьогодні результат. Походив десь 2,5 години. Є трохи сироїжок хороших, понавибирав, а також лисички попадались. Мені більше грибів не потрібно, тому вже буду їхати додому. Дощі потроху йдуть, тому думаю, далі будуть кращі результати, гриби будуть краще рости. Але поки і так задоволений. Щось є, і то добре. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на цей канал. Всім дуже дякую і до зустрічі, бувайте!